Зараз молода людина може добровільно підписати контракт, отримати мільйон гривень, через рік ще мільйон гривень. А я знаю особисто чимало хлопців, які у віці дев'ятнадцять, двадцять чи двадцять один рік у двадцять другому пішли воювати. Їм держава цим контрактом не оплачує рівно нічого. Де тут справедливість? Тобто абсолютно підтримую те, що має бути справедливий підхід по відношенню до, в принципі, військовослужбовця і захисника України, в тому числі і по рівню виплат. Те, що зараз в нас велика проблема з виплатами для тих, хто, можна сказати, служить у піхоті, це факт, про це говорять військові, коли ми там чи на передову приїжджаємо, чи спілкуємося в більш тилових областях, але про конкретні проблеми війни на передовій. Можу сказати, що піхота зараз це те, де треба посилювати фінансове забезпечення, тому що піхота